Запрошуємо вас у магазин побутової техніки та хімії з Європи «Stokgolm» на Золочівському ринку напроти аптеки. У магазині діють акції та знижки. Зокрема, до вашої уваги акційні пропозиції березня. Доставка габаритної побутової техніки по Золочівському районі безкоштовна. При покупці більше як на п'ять тисяч гривень знижка п'ять відсотків. Бритва жіноча Camry C R двадцять один шістдесят три лише двісті дев'яносто дев'ять гривень. Роликова пилка для п'ят Camry C R двадцять один п'ятдесят шість лише триста двадцять дев'ять гривень. Професійний набір для манікюру та педикюру Mesko M S п'ять п'ять сорок один лише чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сковорідки Tiross, Німеччина, з покришкою в асортименті від триста п'ятдесяти до чотириста дев'яноста дев'яти гривень. Підгузники Huggies сто сімдесят п'ять гривень. Пральний порошок Макс триста п'ятдесят грам вісім гривень п'ятдесят копійок. Піна для гоління Arko двісті міліграм двадцять сім гривень. Гель для гоління Arko двісті міліграм сорок п'ять гривень. Засіб для миття посуди Fairy п'ятсот міліграм сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Прокладки Kotex велика пачка плюс нічні у подарунок п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.